Це ми за тебе запізнюємо.
Ми за тебе запізнюємося.
Сьогодні відкриття Katy Soho.
Ти що, не розумієш, ти три дня фарбувалась, а на мене ще щось кажеш.
І
Поки ти свою джинсовку знайшла, я вже п'ять разів вділась.
тоді нам треба було не шостого на відкриття їхати, а дванадцятого, бо ти не можеш зібратись. Зараз будуть робити розпаковку магазина, буде купа людей, а нас немає.
Ми не запізнюємося, ми просто затримуємося. Роз... Та чи ти мене б'єш?
Добре, що хоч красавка нам дала бігуді, є інструкція, як зробити локони. І ми на відкриття будемо дуже гарні.
Тралік наш, пішли, пішли. Бігом, бігом, бо зараз наші місця займуть. Давай, давай, давай. У нас козирні місця, я тобі скажу, як завжди.
Встигнемо. Так? Сподіваюся, я сподіваюся, ми встигнемо.
Та, тобі мало місця чи що?
Що дарують п'ятого-шостого квітня на відкриття Katy Soho в місті Вінниці Скайпарку? Що дарують? Ти що, забула?
Я що, бігуді?
Оце.
Що ще?
Хорошо, в таких чехольчиках гарних.
Косметичка така красива, пухнаста.
Да? І ще одна косметичка ось така маленька. <gasps>
Диви, скільки тут усього.
І оце все будуть дарувати на відкриття Katy Soho? Блін, а воно таке м'ягеньке.
Ну, ти, звісно, додумалась встать.
Ну, так ми місце ж уступили.
Ой, тепер стій на своїх каблуках цілу дорогу. Вже ж наша зупинка скоро. Готуємося, давай. Нам треба знімати ці всі штуки. Подожди, подожди, подожди. Біля віконця зараз будемо дивитися на скайпарк. Подождіть. Це то в нас будуть локони. Класні. Люди питають, як ми робимо укладку. А ось так. Все дуже просто. Не падаємо.
Наша зупинка у Макдональдсі напроти Скайпарку, де буде відкриття Katy Soho.
Найголовніше, що локони наші дуже гарно виглядають.
І ми будемо зірками на відкриття Katy Soho разом з красавкою.
Що? Це скайпарк! Перебігаємо, перебігаємо дорогу! Нарешті ми добігли до скайпарку.
Не встигли. дев'ять п'ятдесят п'ять, в десять відкриття.
Пішли.
Це Katy Soho, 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 Soho.